Всім привіт! Шоу «Ранок вдома» розпочинається.
Перший день нового тижня ви зустрічаєте у компанії ведучих чарівної Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також майстра музичної імпровізації Руслана Шукюрова та кулінарного гуру Чаби Бакоша.
Протягом найближчих двох з половиною годин наша команда покаже, розкаже багато цікавих історій, а саме про особливості шкільного навчання у Люксембурзі.
Хто був першим дипломатом, який представляв нашу країну на світовій арені?
Як вилучити музику з уламків меблів?
Та чим небезпечна для нас іранська балістика?
Ранок вдома починається, і з самого початку ми хочемо подякувати неперевершеним Збройним силам України. Дякуємо за те, що ми маємо змогу казати вам доброго ранку. На календарі тринадцяте листопада. Цього дня в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році імператор Австрії та король Угорщини Карл Перший зрікся угорського престолу, і це стало фактичним кінцем імперії.
Того самого дня Українська Національна Рада у Львові затвердила тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії. Ним було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпаття.
Детальніше про ці та інші важливі події, що відбулись тринадцятого листопада у різні роки, у рубриці «День в історії».
Цього дня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на Полтавщині народився майстер української сатири Остап Вишня. Справжнє ім'я письменника Павло Губенко. Вперше псевдонім Остап Вишня з'явився під фейлетоном «Чудака їй-богу», який опублікували в газеті «Селянська правда». До цього письменник підписував свої твори П. Грунський. Чому став Остапом Вишнею, достеменно невідомо. Проте, за однією з версій, через любов до вишень. За своє життя він написав тисячі гуморесок і фейлетонів на різні теми. Загальний тираж його книг – понад два мільйони. Остап Вишня, як ніхто інший, умів дотепно висвітлювати події, саркастично реагувати на політичні новини. Тому став однією з перших жертв сталінського терору. тисяча дев'ятсот тридцять третього Остап Вишня був заарештований і засуджений до десяти років концтаборів. Найвідомішими творами письменника стали «Мисливські усмішки», «Моя автобіографія», «Сом», «Вишневі усмішки».
Лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву сьогодні вісімдесят років. Він народився у селі Айсерес поблизу міста Судак у Криму, але ще немовлям разом з усім кримськотатарським народом був депортований з рідного краю. Мустафу та його сім'ю вислали до Узбекистану. тисяча дев'ятсот шістдесят другого корінний кримчанин вступив до Ташкентського інституту. Щоправда, згодом його відрахували за політичні погляди і так звану антирадянську діяльність. Передусім Джемілєв відомий як борець за права кримських татар. За радянських часів його судили сім разів. Загалом за ґратами в Якутії він провів п'ятнадцять років і голодував триста три дні. До Криму повернувся лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді ж був обраний головою Меджлісу кримськотатарського народу. Цю посаду займав двадцять два роки. З дві тисячі чотирнадцятого року Джемілєв категорично виступає проти окупації Криму росіянами та підтримує територіальну цілісність України. Він, як справжній лідер, надихає свій народ, дає йому сили і зміцнює віру в те, що і цього разу ворога вдасться подолати, і ми повернемо наш Крим. тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Трагічна дата в історії Франції. В цей день три групи бойовиків скоїли серію терактів у різних частинах Парижа. Атаки відбулися в концертному залі «Батаклан» поблизу футбольного стадіону «Стад де Франс» та біля ресторанів міста. Загинуло сто тридцять людей, переважно молодь. Ще близько чотирьохсот осіб отримали поранення. Ці теракти стали найбільшими за кількістю жертв за всю історію Франції. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Ісламська держава». А яким буде тринадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.